Нова українська школа, 5 клас. Уміння бачити красу рідної природи у поезіях Максима Рильського «Дощ», «Осінь-маляр із палітрою пишною». Розгляньте картини. Які відчуття вони викликають у вас? Що зображено на картинах? На кожній картині зображений дощ. Різний дощ. І, напевно, кожна картина чи в кожної людини окремо викликає якісь свої відчуття, якась своя реакція. Яким є дощ у міфології народів світу? Як сприймали дощ давні люди? У давнину вважали, що дощ – це небесна вода, її називали живою водою. Бог дощу є одним з найважливіших богів ацтеків, він панує над водою, родючістю та сільським господарством. Дощові хмари у слов'ян вважалися небесними колодязями й ріками. Взимку ці священні води закривалися льодом. Навесні бог Перун розбивав льодову завісу своїм важким молотом, і дощові потоки повертали землі родючість. Яким буває дощ? Затишний, буває раптовий, буває довгий і набридливий дощ. Буває сонячний дощ, його ще називають грибним дощем. Буває холодний, проливний, затяжний дощ, дрібний дощ і буває дощ теплий. Яким є дощ у поезії Максима Рильського? Благодатний, довгожданий, дивним сяйвом осіянний, золотий вечірній гість впав бадьоро, свіжо, дзвінко на закурені будинки зголоднілих передмість. Відкривай гарячі груди, мати земле. Дощ остудить, оживить і запліднить, і пшеницею, і ячменем, буйним повівом зеленим білі села звеселить. Яким є дощ у поезії Максима Рильського? Благодатний, довгожданий, дивним сяйвом осіянний. І ще автор називає його «золотий вечірній гість». Чому автор підбирає саме такі епітети? Благодатний, осіянний, довгожданний – це прикметники церковно-слов'янського походження. Саме тому у поезії дощ сприймається як Божий дар, як небесна вода.
Хто чекає дощу? Впав бадьоро, свіжо, дзвінко на закурені будинки зголоднілих передмість. Дощу чекає і місто, і передмістя. Відкривай гарячі груди, мати земле, дощ остудить, оживить і запліднить. Чекають дощу поля і вся земля. Буйним повівом зеленим білі села звеселить. Звичайно, що дощу чекає і село, тобто вся земля. Всі люди чекають довгожданого дощу. Чи пейзаж у творі динамічний? Благодатний, довгожданий, дивним сяйвом осіяний золотий вечірній гість впав бадьоро, свіжо, дзвінко. У творі є декілька дієслів, але ті дієслова переважно є в другій частині. Дощ впав і тоді. Дієслова підкреслюють переміну стану природи після дощу. Дощ остудить, оживить і запліднить, і білі села звеселить. Земля ніби напилася небесної живої води і оживає. Антуан де Сент-Екзюпері у своєму творі «Планета людей» сказав про особливу важливість води, чи то яка в річці, чи то яка в морі та в океані, чи то яка в вигляді дощу. Ти не маєш ні смаку, ні кольору, ні запаху. Тебе не опишеш, тобою насолоджуються, не знаючи тебе. Ти не просто необхідна для життя, ти і є життя. З тобою в нас розливається таке блаженство, яке не пояснити почуттями. Ти повертаєш нам сили, на які ми вже й не сподівалися. Твоя милість відкриває в нас пересохлі джерела серця. Це про дощ. А зараз про осінь. Розгляньмо картини. Осінь – це пора чого? Можливо, достатку. Хтось скаже спокою. Для когось це пора багатства, багатого урожаю. Для когось це, перш за все, пора краси. Поезія Максима Рильського «Осінь-маляр із палітрою пишною». Осінь-маляр із палітрою пишною тихо в небі кружляє, осипає красою розкішною. Там розсипа вона роси сріблисті, там тумани розливає, ліс одягає у шати барвисті. Ліс обливає кольорами дивними, ніжно сміється до вітру, грає цілунками з ним переливними.
Фарби рожеві, золотисті, червоні, срібно-блакитне повітря, тихі, ніжні осінні пісні тиходзвонні. Якою постає осінь у поезії Максима Рильського? Осінь – маляр з палітрою пишною. Вона тихо в небі кружляє, розсипає роси перлисті, тумани розливає, ліс одягає, ніжно сміється до вітру, грає цілунками з ним переливними. Ми бачимо осінь як живу істоту. Цей засіб називається персоніфікація. Це різновид метафори, що ґрунтується на наданні предметам чи явищам людських рис. Осінь – це маляр з палітрою пишною. З'ясуємо значення деяких слів. Палітра – це пластина, призначена для змішування олійних фарб. У переносному значенні це набір фарб, що використовує художник. Маляр – це художник. І шати – це багате, розкішне святкове вбрання. Осінь маляр не шкодує кольорів. У неї роси сріблисті, шати барвисті, фарби рожеві, золотисті, червоні, срібно-блакитне повітря. Епітет – це художнє означення. І ми бачимо, що Максим Рильський у поезії вживає дуже багато кольористих епітетів, тобто епітети, які означають, які називають різноманітні кольори. Адже осінь є маляр, і маляр не шкодує різноманітних кольорів. Склади сенкан до слова осінь. Ось як можна це зробити. Перше слово осінь – іменник. Далі йдуть наступні два прикметники – золота і розкішна. Далі дієслова – збагачує, обдаровує, надихає. Четвертий рядок – речення «Золото розливається просторами». І п'ятий рядок – це ключове слово, яким можна назвати ще слово осінь. Ну, можливо, це просто синонім контекстуальний. Осінь може бути і чарівниця. Ось такий сенкан до слова осінь.
Які ознаки має ліричний твір? Ми спробуємо довести, що осінь – ліричний твір. Перш за все, ліричний твір написаний віршованою мовою, і ми бачимо, що осінь маляр із палітрою пишною – це є поезія, це є вірш. Друга ознака ліричного твору – це рима, співзвучне, тобто подібне закінчення рядків у вірші. Подивіться, будь ласка, на перший рядок і третій рядок. Роси сріблисті, шати барвисті. Подібне закінчення. Так само є і в першій строфі, і в третій, і в четвертій. Пишною, розкішною, дивними, переливними, червоні, тиходзвонні. Крім того, у ліричному творі є дуже багато використано засобів образної мови, епітетів і метафор. І фіолетовим кольором виділені всі епітети, які автор використав у творі. Епітетів справді дуже і дуже багато. В основі лірики думки і переживання ліричного героя. І ми бачимо, що у цьому творі ліричний герой милується красою осені, яку він бачить як маляра. І цей маляр, не шкодуючи кольорів, мандрує лісами, полями і розмальовує природу. Максим Рильський дуже любив природу. Він вирос на лоні природи, і він до кінця своїх днів жив в оточенні Голосіївського парку. Юні друзі, вивчайте природу, любіть природу, захищайте природу. Солов'ї й жайворонки прославлять вас у своїх співах. Різнобарвні квіти простеляться вам до ніг. Зелені кучеряві молоді деревця привітають вас радісним своїм шелестом. Максим Рильський.